Олесь Беринський проходить реабілітацію у Вінницькому обласному клінічному центрі ветеранів війни та радіаційного захисту населення. Олесю тридцять два, родом з Миколаївщини, мав власну кав'ярню. На початку повномасштабного російського вторгнення пішов служити. двадцять сьомого травня цього року на Донецькому напрямку отримав поранення і втратив ногу.
Виходив на точку евакуації забрати хлопців, підмогу нам прислали і їди з якоюсь водою принести хлопцям, а в результаті дрон почав переслідувати окупантів і почав ховатися і наступив на шарик от каба. Шандарахнуло так, що я не пам'ятаю, скільки я там лежав. Я прийшов в сознання, зрозумів, що в мене взагалі ноги немає. Я коли приїхав сюди, я не міг стати. У мене знизу сам шов, дико пік. Дякувати, наприклад, Каріні, лікарю-реабілітологу, який зі мною займається. Я практично можу вже без костиля пройтися пару метрів, хоча до того не міг взагалі.
Реабілітаційне відділення на базі лікувального закладу створили понад рік тому, розповідає директорка Світлана Голодюк. За цей час відновлення тут пройшли майже дві тисячі людей.
Якщо на початку війни це були військові, то зараз уже, звичайно, збільшилась кількість і ветеранів війни. А також ми ще надаємо допомогу сім'ям і родинам наших захисників. Вони можуть отримати як консультативну допомогу, так і стаціонарну.
Завідувачка реабілітаційного відділення Галина Повшедна каже, з пацієнтами працюють психологи, фізичні та ерготерапевти.
Це травма, треба відновити, контрактура післятравматична, порушення ходи, порушення рухомості. Фізичні терапевти займаються з ним, з цими пацієнтами, щоб відновити рух.
На реабілітації перебуває Руслан Ковальчук, чоловіку сорок чотири. На війну, розповідає, пішов добровольцем. Цьогоріч, восьмого травня, під час виконання службових обов'язків на Донеччині отримав поранення.
З дрона скид був, перебило ноги. Я два місяці з половиною лежав в реанімації, взагалі не ходив. А після того вже почав трошки реабілітацією займатися. Я чекаю на наступну операцію. Потихеньку будемо пробувати знов ходити.
Марина Біла служить в сто двадцятій бригаді. Каже, перший контракт підписала дві тисячі вісімнадцятого року. Жінка – помічниця гранатометника. Розповідає, відновлюється після травми коліна.
Порван был мениск на левой ноге. второго э, с- сентября мне сделали в Киеве институте травматологии, ортопедии операцию. Ну и вот дали тридцать дней э, реабилитации. Я ж вообще не х- э, думала, ходить не буду. А сейчас уже как бабочка порхаю.
Реабілітація безкоштовна, говорить Світлана Голодюк. Аби пройти курс, необхідно мати направлення від сімейного лікаря. Наталя Колодій, Дмитро Боднюк, Суспільне новини Вінниця.